Так, бюджетна декоративка. Як нам зробити? Було красиво і бюджетно. Беремо таку штуку. Наносимо нею шубу. Отак. Основу не треба під нею ідеально готувати. Отак, менше більше. Наносимо шубу, і неважливо, це цемент чи шпаклівка. Потім зглажуємо це шпателем, що є під руками. Виглажуємо і потім красимо, як нам здумається. Ну і єдине тут, що якщо це цементним розчином робимо, то треба робити одним ковром, тобто, щоб не було стика видно. Тобто, як взяли стіну від угла до угла, закінчити. Так само потолок почали, треба закінчити, щоб не було видно стиків. Отак. Всім на заметочку. Отака структура. Все. Красиво закрасило два шари. Все чотенько.